Всім привіт! До мене в гості приїхав Ростік, байкер, <laughs> теж блогер, мій давній підписник ще з перших відео зі мною. Так, світло вмикаємо. І що ми будемо зараз робити? А ми зробимо контролер денних ходових вогнів, які мають працювати по ГОСТу. Коли включаєш підсвітку, ходові вогні гаснуть. Коли затягуєш ручний або ножний тормоз, вони гаснуть і мають вмикатися при старті двигуна. Достатньо яскрава діодна стрічка. Ростік, розкажи, як ти зробив їх. Я зараз відключу, дам тобі в руки. Бачимо корпус простенький.
А що тут розказати? Тут корпус з Аврори, це топова лінійка ходових вогнів, які в Аврорі продаються 77 гривень. Вони працюють рівно 2 дня, якщо начинка рідна. Я начинку викинув ці плати з діодом, а поставив просто ленту.
Так, а ну не шевели, там резистори є. Да, є резистори. Більш начинки, крім ленти, немає там.
Ні, ні. Просто вивів саме, вивів дріт і все.
За основу контролера беремо перетворювач напруги, готова плата з Китаю і потрібно трішки допрацювати. Як бачите, тут я вже собі написав регулятор напруги, регулятор струму обмеження, приклеїв на мікросхему XL4015 радіатор, дросель теж вклеєний, бо він болтався, і приклеєна додаткова колодка. Це вхід мінуса від ручника і вхід плюса від габаритів. Їх треба скомутувати на ось ці змінні багатообертові резистори. Звісно, у продажі є готові контролери денних ходових вогнів, але в них немає тих функцій, що нам треба, наприклад, того самого вимикання при затягуванні ручного тормоза. А буває, треба вночі прогріти машину і щоб не світити фарами, якось їх вимкнути. Значить так, оця стрічка у нас споживає 300 мА при 12 вольтах. Таке достатки, ну, преимущество цього модуля в тому, що ми можемо виставити напругу на виході, зараз стоїть рівно 12 вольт. І можемо зробити обмеження по струму, як захист від короткого замикання. Наприклад, ось тут у нас десь трапляється замикання і платі нічого не буде. Дивіться, замикаю. Ось, все, замкнув. Вона просто йде в обмеження і тихенько собі гріється, але не перегорає. Як другий модуль себе поведе при цьому, не знаю. Щоб світодіоди були довговічними, для цього виставляю напругу 12 вольт. Саме на цю напругу вони розраховані. Якщо без напряму включити 14, вони будуть перегріватися і рано чи пізно перегорять.
Перегріваються літом, коли жарко, світить на них сонце і ще й їдеш, і 14 вольт лупить на них. Тоді вони перегорають. На вхід без різниці, скільки подаєш, от я дав 14,5 вольт, яскравість не змінюється, і на виході у нас рівнесенько 12 вольт. Дивіться уважно, записуйте собі, бо цієї схеми ще ніхто ніде в інтернеті не давав. На основі цього дешевого модуля зробити надійний контролер. Беру мінус вхід з мінус з входу, регулятор обмеження струму і ось цей крайній вивод сажаємо на масу. Дивіться, що відбувається. У нас вимикається ходовий вогонь. Саме масу з стояночного тормоза ми підключаємо на цей контакт. Затягнули ручник, вогні погасли. Тепер для того, щоб ходовий вогонь у нас вимикався при увімкненні підсвітки, увімкнули габарити, ходовий вогонь має погаснути. Ну так, по ГОСТу. Значить, нам плюс треба подати на ось цей контакт регулятора напруги. Оп, і гасне. Щоб це відбувалося плавно, можна сюди додати конденсатори, буде плавно гаснути, плавно вмикатися. Конденсатори паяються між крайніми виводами регулюємих резисторів. Можна зробити, щоб при увімкненні габаритів ходовий вогонь у нас просто притухав. Не гас повністю, а притухав. Для цього треба резистор. Резистор на 3,3 кОм, плюс зі входу, і подаю на регулюємий резистор. Як бачимо, ходовий вогонь. А ну отак, опа. А ні, гасне, а галогенка не гасне. Галогенка буде світитися і від 3 вольт, а от світлодіод, в нього є границя, напруга, нижче якої він вже не може світитися. Щоб цю границю визначити, беру регулятор. Оп. Підпаявся і визначаю. Ось.
Коли включаєш габарити, наприклад, от з такою яскравістю, Ростік, як тобі? Чи ще тускліше зробити?
Ні, яскравіше, краще.
Яскравіше? Ну так, щоб не сліпило.
Ну вони і так будуть понизу йти, по нижній границі. Ні, краще отак, о.
Ну, так це на всю.
А то, ну, на всю, бо буває сонячний день, знаєш, бо зараз вже взяли, щоб постійно світло горіло.
Це не ходовий вогонь, це габарити.
Габарити?
Да, коли включаєш габарити, ну, щоб вони повністю не гасли, а просто чуть-чуть світилися.
А сам ходовий буде яскраво світити.
Да, габарити виключив, пішов ходовий вогонь. Ось така яскравість на габаритах, нікого нічого не сліпить. Виключаєш габарити, днем ось так вони світять. Включаєш габарити ось так. Або зовсім вимкнені, як ти зробити.
Хай отак буде.
Хай отак, да? І цій яскравості відповідає номінал 7,8 кілоома. 7,8. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 5. Можна плюс з мінусом на вихід тягнути.
А він у мене десь буде стояти, напевно, під панелью ця плата.
Біля приборки саме удобніше. Там є все. Там є підсвітка, там є сигнал з стояночного, і там питання є.
А приборка в мене розбирається там.
Хоча подумай, от стояночний може тебе по каншині йти сигнал.
От цього я не знаю.
Тоді треба шукати концевичка біля стояночного.
Ну, у мене ж стояночний типу як в Мерседесі, ножний.
Там десь кнопка в нього є, до неї треба підцепитись.
Там іде вроді би один.
Один провод.
Бо типа мінус сам корпус, так?
Ну, буває мікрік, що там, ну по-любому, там воно по мінусу працює, треба вичислити той провод, де міняється. 8 кілоом. О, є же запаси.
На цю плату можна буде два підцепитися.
Да, спокійно. Вони ж беруть 0,3 ампера, а плата на 2,5 розчитана.
Слухай, а на телеграмі є цей блогер гараж. Це ти теж ведеш?
Де саме?
В телеграмі.
Блогер гараж я. Не сильно так силки скидаю туди.
Ні, я просто підписаний і воно мені приходить.
Це добре.
То тебе Вадим.
О, ось така яскравість. 8,8 кілоом.
Шикарно. Це на габарит якраз.
Да, це для габаритів.
А то тебе Вадим тяне, коли тебе цей генератор чи карбюратор? Тебе тягнуть. Що
Карбюратор. І бензонасос.
От тому я завжди кажу, треба ставити запасні педалі. Ставиш педалі і потім що стається. Я так для пасажирів педалі поставив. Хочуть дешевше їхати. Хай крутять педалі. Навіть через редуктор можна робити.
Я бачу то відео там, де до тебе сюди на подвір'я уламки попадали.
Угу.
Це ти нічого не побило?
Ні, мелкі, слава Богу, нічого не розбило. Саме більша така пластина алюмінієва на дорозі лежала.
Все позабирали хтось чи так і лишив дав?
На металі лежить. Провода тільки я собі позабирав. Такі хороші там проводки такі використовуються.
То якісь екрановані чи цей?
Фторопластова ізоляція.
Ну, типу, не.
Не боїться високих температур.
А.
Можна вивести дротами. Я приклеїв сюди таку клемну колодку, підпаяв резистор, щоб зменшувати яскравість. І тут перемичка на мінус. Можна вже підписати. Сюди у нас плюс від габаритів, сюди мінус від тормоза. Так, дивись, Ростік, ось підписані клеми Т тормоз, Г габарити.
Угу.
Ну, щоб понятніше було.
Тобто від тормоза мене мінус буде йти, а від габаритів плюс.
Мінус. Правильно.
Екзамен здав, сідай. 7-4, тобі 5.
Весь час вона працює, я її паяв, вона ледь тепла. Спокійно потягне.
Ну і полюбе треба буде в якийсь кейсик.
В корпус, так, звичайно, в корпус підходящий. Зараз я ще змию флюр.
Дам цю з вольтметром плату.
Ще зараз покажу тобі один прикол, може понравиться, захочеш. Якщо додати сюди електролітичний конденсатор, значить, параметри 16 вольт, 470 мікрофарад. Не бачить паяльника. Що случилось? Все?
<coughs> Сигнал пропав. Дисконект.
Все. А ну давай свого USB-шного.
Да.
Паяльник навернувся у мене. Потім розберуся.
Навернувся.
Да, не бачить жало. Як він вмикається?
Нажимаєш кнопку раз. Ні, от.
Раз.
Це слабеньке, є три режими. Зелений, середній.
Середній. А ну середній давай. Щось каніфоль він слабо.
Зараз він, ну, буквально, так, чуть-чуть там пальці, не зразу ж нагрівається.
Треба почекати трошки.
Зараз почне там піддимлювати. Ну, десь, думаю, година часу і що тут буде.
Так, слабо гріє. Третій режим пробую.
Плюс я зрозумів. Хорошо, буду під'їжджати, я наберу.
Якщо ми включаємо габарити, плюс беру плюс. От габарити у нас подають плюс на оцю колодку, дивіться. Раз. І у нас лампа потихеньку гасне до заданого рівня яскравості. Плавно. Пройде ще трохи часу, і вона стане тускніша. Для того, щоб швидше гаснула, треба менший конденсатор. От на галогенку, оце я підбирав на галогенку, воно дуже швидко гасне. Подаю мінус на обмеження по струму. Різко гасне, плавно загорається. Конденсатор на 470 мікрофарад. Вимикаємо габарити. Плавно розгорається. От якраз мікрофарад 100 сюди було би ідеально. Як ти така функція? Треба чи лишнє тут?
Бомба.
Підпаяв конденсатор на стояночний тормоз, вмикаємо. Пайка відходить. Тормоз, бач, гасне різко, оп, а розгорається
Плавно.
плавніше, да, без конденсатора. Оп, відірвав конденсатор. Ось так різко. І з конденсатором. Ось так. Да. Є лемка?
ЛМ, да, кабінет.
Шукаю кондьор, звідки випаять на 100 мікрофарад.
Багатство. Каже, лежить, лежить, а от інколи щось треба, да?
Хай лежить.
І воно є. <coughs> Слухай, у мене зараз я пошукаю, лежать дві платки з тими. Я тобі вроді би фотки колись присилав від пральної машинки. Теж типу з дисплейчиками.
Ну, провіряємо плавне розжарювання лампи. Від габаритів. Подаю плюс на габарити. О, красота. Диви, як вона плавно гасне. Оп, оп. Отой кондьор лишаємо. От скажи, де такий контролер з промо там чи з OLX може так?
Ну,
<laughs> Таких ще нема. На основі цього, ж кажу, що ніхто не робив.
такі патенти роблять.
Треба патента робити.
Ну, то все запатентовує будеш.
Давати китайцям схему, хай роблять контролери.
І тобі процент.
Схемка готова. Ось так виглядає разом з світінням в пів накала на габаритах і плавне розжарювання при вмиканні-вимиканні. 220 мікрофарад на ближнє світло, 470 мікрофарад на стояночний тормоз. Контрольна перевірка. Плюс. Нічого не перепутаєш, все підписано. Мінус. Плюс бажано брати з... З чого нам бажано брати? Нам треба ще додаткову плату, по ідеї, контроль роботи двигуна. Це може бути тахометр, це може бути датчик масла або рівень зарядки, коли повишається. Щоб простіше не городити ще одну плату, беремо від запалювання з діагностичного того самого роз'єму, там де у нас з'являється плюс. Так, вмикаємо габарити. О, плавненько притухає. Вимикаємо, плавненько засвічується. Натискаємо стояночний тормоз. Плавно гасне, плавно розгорається. Все працює. Обмеження по струму. Обмеження по струму, для цього я замикаю вихід. Оп, нічого у нас не димить, не горить. На вході взагалі 100 мА. 100 мА на цих дротах. А скільки ж на виході? Зараз я замкну прибором. Буде коротке замикання на виході. 1,7 ампер. 1,7. Цього достатньо для повноцінної роботи ходового огня і нічого страшного при короткому замиканні. Все, ось так просто. Контролер готовий. Прошу.
Скільки це часу зайняло? Хвилин 40. Дякую. Ну, а взамін я тобі, ну, віддаю ось цей. Нехай лежить.
Спасибо. <laughs> Спасибо.
Це разом
Маленький блочок живлення з індикацією.
до акумуляторної викрутки.
Ставити контролер буде Ростік самостійно. До речі, він в машині стільки цікавих доробок зробив. Покажеш нам?
Покажу, ну я початківець тільки. Я тільки вчуся, і якщо щось мені не зрозуміло, то це перша людина, кому я виношу мозок. Хай вже вибачає, ну, маю мати вчителя. Твій заряд.
Зараз ми побачимо, що повинно бути у водія автомобіля бізнес-класу з собою в дорозі.
Зараз, зараз, зараз. Тут замість штатного освітлення підсвітка, бо взагалі тут темно було. Починаючи, що має водій бізнес-класу.
То навіть якщо не в мене що стається, в когось на дорозі стається, то людей дивуєш. Що, чим можете допомогти? Будь ласка.
Аптечка?
Аптечка швидкої допомоги. Що має бути в аптечці? В аптечці має бути паяльники, термосадки, різні штекера, тріщотки, ножі, ізоленти, плати. До речі, завдяки, ну, дякуючи Вані, зробив мені таку лабораторний блок. Дякую, Ваня. Такий паяльник, це для екстремальних.
Газовий.
Так, газовий. Ну, то, чим я займаюся для початкової електрики. Таке. І то, що мені здається, мало. Потім, я не знаю, чи
Ну, зразу кидається в очі мультимедіа, TS, TIS.
мультимедіа сам ставив. Сам ставив на парковці Новуса.
Мережу ловить, і Wi-Fi є, все є.
Так, тут. Ну, це CC3, це передостаннє покоління, бо там вже йдуть
А що там по пам'яті?
464.
Хватає?
Цілком. Тут все, що хочеш. До речі, тут фішка того Тіайса, це реєстратор.
Передня камера.
Ось він стоїть.
А, вверху в тебе є, да? А це реєстратор.
Реєстратор.
Ага, бо я бачив, в бампері камера ще стоїть.
Так, ну от задня камера, якість задньої камери.
Нормально, учитуючи, що вона грязна, там де ж її не протирав після дороги.
Так, ну це 1080.
Чудово, широкий кут.
Так, і передня камера.
О, а це ще в бампері.
Так.
Оце я протер.
Так, класно, ну, взагалі шикарно. Коли я в темноті.
Широкий кут, дивіться, штамп бере стовпчики, там калітку.
Вона автоматично, коли виключаєш цей задній хід, включаєш драйв, і вона. Цей реєстратор має систему ADAS, який контролює полосу і показує відстань до машин. Зараз я включу зараз якість, от, допустим, якість відео. Це якість відео. Full HD, це реєстратор. Ну, теж фірми TS, 6 лінз має. І типа, вночі, якби нічне бачення. Це, я не знаю, чи зараз буде видно підсвітку. Ось. То, що я робив сам підсвітку.
Угу, неонова.
Так.
В темноті.
Вночі виглядить шикарно.
Так, і підсвітка під ноги, яка з телефона регулюється, там я дискотеку влаштовував. А все починалося в мене ось з цієї розеточки на швидку зарядку USB. Бо не було тут тільки всього два прикурювачі. Знаєш, то хтось, якщо не розраховується, так за ноздрю береш і йди сюди. А, і мене раз копи зупинили, туди-сюди, перевірили документи. Каже, що там маєте? Такого цікавого. Каже, ну нічого, має набор садіста. Я показую. Ось. А, ось. До речі, Вані вже став в нагоді.
Тільки що паяли, бачили, да?
Це все їздить в машині.
Ага, наручники.
Так, наручники і.
Ключі є.
Так. Ну, просто вроді би фонарик, але обережно.
Угу.
Ну, тут набор садиста. Теж там різні
Паяльники, наручники, шокери.
шоки, да, мультитули, ножниці. Тобто все, що треба, то в тій машині можна жити. Як, до речі, зараз. Чашка з підігрівом.
Угу. 12 вольтова, я так понимаю.
І бачите, так на всякий пожарний викруточки.
Да.
Віджаті шеврони, чесно віджаті. Оцей, саме останнє це приїжджав волонтер зі Швеції. Той якраз Новий рік, де ми справляли. Оцей,
А самий старий який?
оцей. Це мені друг подарував, він сам, ну, в спецвійськах, ну, в ССО. То спеціально мене викликав, я приїхав, і мені той шеврон. Це якраз тут в Василькові мені цей пасажир подарував шеврон. Оцей і оцей. Це мені друг подарував, цей теж подарував друг. Побратим, побратим. Ну, а мій прапор оцей. Що на лобовому. Ну, тут теж викрутки.
Тут теж інструмент.
Та, набор був цей блогера.
Підрізаєш скільки можна, від 3 до 15 у нас грають тільки середні спереді. Підрізати потрібно тоді, коли в тебе в дверях стоїть мідбаси, середньочастотники і пищалки.
І високий.
Да.
Якщо в тебе стоять широкополосники, в цьому фільтрі немає ніякого смислу. Просто вимикаєш всі ограничення, вони грають во всю полосу. До 300 десь. І високі піднімаю. Ну, це я собі так в машині вистраюю.
Ну, а в тебе просто колонок там.
Да, оці улучшайзери краще не виставляти.
Ну тут ще бачиш, можна.
Маленькій громкості, да, можна оце слухати. Ну, як додаєш громкості, почуєш, як риплять динаміки.
Да, є таке.
Ну, а встановлення і саме головне, роботу на машині контролера ви вже побачите у Ростіка на каналі TikTok. Так що підписуйтесь на Ростіка TikTok, посилання в описі. Все, що тут по машині зроблено, майже все є на його каналі.
Дякую. І підписуйтесь на канал Івана Сайченка. Там дуже багато цікавого контенту і дуже багато корисних порад по акустиці, по електриці і що з тим всім пов'язано.
Спасибі.
Тобі теж дякую.